Сьогодні отримали другу посилку з так званого квіткового магазину Діомпо, <clears throat> який висилає рослини в пакуванні агромаркету. Тут у мене троянда і барбарис. Я на пошті перевірила троянду, зараз покажу. Отакий саджанець троянди Принц Персії. Це та троянда, яку я показувала в шорці. Я подивилася на пошті, що пагони не хворі. Звісно, я не могла на пошті подивитися на коріння. Коріння зараз розпакую, подивимось на коріння. А це маленький барбарисик Admiration. Ну що, Лена, встряла так встряла. Ну що ж поробиш? Так вже і буде. двісті п'ятдесят гривень. Отака піндюрка малесенька. Ну нічого. Хай би це була остання проблема в моєму житті. І троянду, і барбарис на зиму зараз посаджу поки що у кашпо. А весною буду вже висаджувати на постійне місце. Ось таке коріння на троянді. Коріння непогане. Навіть є біленькі корінчики. Зараз я замочу її з водою. Я підрізала коріння біленьке. Тепер головне, щоб вона була по сорту. Саджати треба отак, так? Посаджу у великий горщик до весни. І подивлюся, що буде цвісти. Ага. Отакий засіб Віва для кореневого підживлення. Італійський засіб. Добавляю ковпачок на ведро води п'ятдесят мілілітрів. Отут я викопала білу гортензію макрофілу.
Частину посадила в відкритому ґрунті, частину посадила у горщик. І тут зараз посаджу, посаджу троянду, що подарували діти. Барбаріс я поки що пересадила в горщик, ну скільки тут? Півтора або два літри. І до весни він буде тут. Нарощувати кореневу, а потім я вирішу, вирішу, куди його посадити. Поки що у нас тепла погода, біля десяти градусів, вночі біля п'яти. Я розвела три порції триходерміну у теплій воді. Він настоявся, і зараз я додам цей розчин у десять літрів води і буду проливати деякі троянди. Триходермін ми застосовували ще в минулому житті на дачі для винограду, але тоді проводили оприскування в період дозрівання плодів. В цьому році мені нагадала про нього Оля Кучерява ще навесні, а зараз нагадала Оленка Вітер трояндових мрій. Я замовила саме у виробника Ензим Біотех Агро. У них є сайт і це не реклама. Це найдешевший варіант, у них ціна вказується в доларах. На цей час долар подешевшав і ціна триста тридцять три гривні за кілограм. Сад зараз такий сумний. Чогось в цьому році я бачу, який сумний сад у цей час. Ну ладно. Сьогодні я обробила ці троянди, які були найбільш вражені в цьому році. Це Саліта, Діді Бріджуотер, Софія Ренесанс, Асіана, Кардула, Кардула, Джульєта, друга Кордула. Вчора я з трьох відер обробила ці троянди. Ну, ще обробила Марітім, вона не хворіє, борошнистої роси у неї не було. Але я вже вирішила весь той ряд обробити. Три ведра у мене на це пішло. Получається, що по пів літра на одну троянду. Сьогодні буду продовжувати це робити. Ви бачите, як гарно стало, коли ми видали, видалили ялівець. Як гарно і світло стало, коли ми прибрали вчора звідти отой великий ялівець.
І тепер не треба пересаджувати осіану. Звідти осіана хай залишається. Частину ялівця, там, де був розділений кущик, там, де кущ можна було розділити, я віддала знайомій, у неї велика ділянка, вона посадить у себе. Зробила декілька живців в своєму саду, а з цього, що залишилось, я зроблю декор, зимовий новорічний декор. Я нарвала маленькі паганчики, деякі маленькі, деякі більшенькі, з п'яточкою всі. І зараз їх прикопаю. Не знаю навіщо, правда. Ну, буду спробувати. Не можу ж я просто так викинути свій ялівець, який привезла з дачі. Хай буде. Будуть рости маленькі. У нашому маленькому садочку будуть рости маленькі ялівці. Я прикопала тут три штучки і зверху прикрила так в якості мульчі гілочками. І тут прикопала дві штучки і ще прикопала в смородині. Ну, в затінку. Я не знаю, видно чи ні, але ось проходячи повз, дивіться оцю гірку землі. Оце творять мої коти. Вчора я тут це розрівняла, не встигла посипати бросом, який відлякував котів і собак, але не шкодить їм. А сьогодні йду, а тут знову оця куча. Ви бачите, що вони творять, ці коти. <laughs> Отакий брос. Відлякувач від собак та котів. Рожева велика квіткова хризантема продовжує розпускатися. Дивіться, яка гарна. Ще є маленькі бруньки. Сьогодні побачила відео про живцювання хризантем великоквіткових. Великоквіткові хризантеми – це моя нова любов з минулого року. Буду намагатися живцювати. Ну, зроблю, зроблю це зараз, а там вийде, не вийде, як буде. Дуже гарна яскрава ця жовта. Десь у мене і назви їх є.
Дуже подобається мені офіопогон, але як його зберегти взимку? Я купила його рік тому і на зиму прикопувала. Прикопувала під укриття. Підкажіть, будь ласка, мені. А ще, здається, я дарма посадила у цей же горщик молодила, бо у них різний режим поливу. Ну, хотілося зробити композицію. Але це легко виправити. Нещодавно почула, якщо восени цвітуть примули, то будуть гарні новини. Любі українці, допомагаємо З С У, віримо у перемогу і чекаємо гарні новини.